Ліверпуль Борнмут чотири два. Ось так стартувала найсильніша футбольна ліга світу. У своєму телеграмі я написав про цей матч і зробив прогноз. Тому перейди за посиланням в шапці профіля, підпишись і подивися, чи збувся мій прогноз. Цей Ліверпуль нагадав мені Ліверпуль Юргена Клопа, коли всі безшабашно біжать в атаку. Ззаді залишається багато вільного простору. Спокійно забивають два, все нормально. Потім на контратаках пропускають два, уже два два. Кінець матчу, що робить? Випускаємо К'єзу. І К'єза забиває три два. Ну а Салах добиває чотири два. Зрозуміло, що в матчі було дуже багато браку. Фізична форма команд ще не та. Але те, як грає Ліверпуль, їхня схема чотири два чотири, максимально вертикальний футбол. Ви собі уявіть, в кожному турі ми можемо бачити рахунки чотири два, п'ять два, три один. Це ж просто круто. А Борнмут? Команда втратила трьох захисників, основного воротаря, і при цьому команда грає в футбол. Тому вболіваємо за АПЛ, підписуємося обов'язково на цей канал і пишемо коментарі про матч Ліверпуль-Борнмут.